Думав зробити ще один випуск про еволюцію вакансії, типу як було до, стало після, але після того, як я прослухав свій аудіозапис, зрозумів, що від тої вакансії, яка була раніше, ну хіба що назва та трошечки локації навіть змінилися, ну тупо нічого не залишилося. Вони її повністю переробили, повністю переписали. Тому я думаю, що вам, в принципі, буде цікаво. Тож спочатку пропоную послухати першу версію, яка була написана певний час тому, а потім ми з вами розберемо уже нову версію цієї вакансії. Погнали!
Компанія Йотево, так і хочеться сказати Йотово, <laughs> ви того, я того. А, значить, Lead Generation Manager, тобто лідогенератор. Про роботу Lead Generation Manager, локація Україна, Казахстан, Чорногорія. Цікава локація. Далі. Якщо ви динамічний індивідуаліст, are you a dynamic individual, чи ви динамічний індивідуаліст пристрастю до рухомого росту в технічній індустрії, ми шукаємо менеджера з лідогенерацією, який доєднався до нашої міжнародної команди в стартапі, що знаходиться в Лондоні. Якщо у вас є досвід створення взаємовідносин з глибоким розумінням SaaS ринку, Software as a Service, і виняткові навички комунікації, ми хочемо від тебе почути. Вимоги: крута розмовна і письмова англійська мова, мінімально один рік роботи в Software as a Service продажах, сильні комунікативні та соціальні навички, розуміння технологічного ринку, харизматична особистість з позитивним ставленням. Окей, тепер дивимося. Нагадаю, позиція називається лідогенератор, Lead Generation Manager. Обов'язки. Проведення холодних дзвінків для знаходження лідів. Е, лідогенератор, холодні дзвінки. Е, ну таке. Імплементування account-based маркетингових стратегій, тобто згідно аккаунтів. Ну, окей. Знаходження переваг, використання LinkedIn для таргетованих маркетингових зусиль. Також управління та керування кампаніями з імейл-маркетингу. Ну, це, в принципі, звучить непогано, тільки от просто холодні дзвінки тут, якщо чесно, трошечки, ну таке. Тепер далі. Умови. Конкурентна компенсація прив'язана до долара. Структура відсотків в залежності від закритих ділів, тобто відсотки навіть будуть. У-у. Можливість взаємодії з міжнародною командою. Ну, таке собі, як перевага умови. А, це умова, це не перевага. І також доступ до можливостей з нетворку в рамках технологічної спільноти. Ну, таке собі, якщо чесно. Дуже поганенько розписана вакансія, враховуючи, що там ще треба робити холодні дзвінки, то взагалі капець. Як не дивно, за шість днів чотирнадцять людей захотіли працювати в цій компанії. Удачі, вони того.
А тепер розберемо оновлену версію. Отже, додалося така штука, як Contract Basis, тобто це по контракту лідогенератор, а локація просто вказана Remote, і, як це не дивно, чомусь прибрали Казахстан. Тобто, окрім Білорусі, Росії, зрозуміло, і що у вас з Казахстаном щось не склалося? А що сталося? Там було чисто Україна, Чорногорія і Казахстан. Ну, ви зрозуміли, коротше. Дата початку якомога швидше. Угу. Тобто потрібен був уже на позавчора, так? Ютево – це зростаюча платформа, що надає аутстафінгові послуги. Ми об'єднуємо стартапи з найкращими в світі талантами британського ринку. Ми шукаємо націленого на результат лідогенератора, щоб він доєднався до нашої команди. На цій позиції ви відіграватимете ключову роль в залученні нашого розвитку бізнесу та ініціатив з продажу, шукаючи та виховуючи високоякісних лідів, будуючи чіткий sales pipeline і підтримуючи команду в досягненні амбітних цілей зростання. Ключові обов'язки. Шикардосні комунікаційні навички, письмові та усні англійською. Тобто тут уже не вказується, який саме рівень англійської. Досвід в аутстафінговій індустрії буде великим плюсом. Ну, звичайно, лідогенератор. Використовувати різні програми та платформи, такі як LinkedIn, email-кампанії, сі ар ем-системи, щоб знаходити, кваліфікувати та виховувати лідів. Ну, в принципі, все логічно поки що. Зберігати здоровий та постійний sales pipeline, ефективно управляючи лідами через воронку продажів. Оце слово «здоровий» мені якось тут трошечки видається зайвим. Не знаю, може воно якийсь і має сенс англійською, але якщо його ти перекладаєш, то якась хрінь виходить, якщо чесно. Відслідковувати та звітувати по відсотках конверсії лідів та метриках ефективності пайплайну. Працювати близько з sales, маркетингом та командою розвитку бізнесу, щоб поєднувати зусилля та забезпечувати безпроблемну передачу кваліфікованих лідів. Тут, до речі, написано добре. Взаємодія з іншими відділами, коротше. Генерувати денні та тижневі звіти по метрикам лідогенерації і надавати дієвих інсайтів до лідерів команди. Ну, якби все розумію, але, якщо чесно, щоденний репорт – це звучить трошечки напряжно, ну, принаймні, як для мене. Підтверджений досвід два плюс роки в лідогенерації. Як ви його будете перевіряти, хер його зрозумієш. Розвитку бізнесу чи продажах у SaaS, Software як сервіс, рекрутменті чи індустрії цифрових послуг. Ну, якби читайте резюме, що написано, те і буде. Навіть, бачите, рекрутера можуть взяти. Сильне знання HubSpot, LinkedIn Sales Navigator, платформ з email автоматизації і системи відслідковування лідів. Ну, коротше, досвід має бути.
Що ж ми пропонуємо? Інноваційне та колабораційне робоче середовище. Круто! Конкурентну зарплату, яка базується на вашій ефективності. Коротше, будеш працювати більше, будеш мати, можливо, трошки більше грошей. Бо конкурентна зарплатня – це, типу, конкуруєш, не знаю, за те, щоб не здохнути чи що. Бо, ну, хто так насправді пише? От що ви маєте на увазі, коли ви пишете конкурентна заробітна платня? Та пишіть уже там нормальна, крута заробітна платня. Ні. Це ж треба як-то мінімальна заробітна платня, звичайно. Мінімально називаєте конкурентною. Ну, тобто, що може бути, мабуть, іще нижче, чим ні, може бути вище, але у вас, ну, точно не нижче, ніж прожитковий мінімум. Гнучкі робочі години та дружні ремоут політики. Ну, тобто, в принципі, ремоут уже хоч якийсь плюс. Якщо ви мотивований професіонал з пристрастю до підвищення зросту через ефективну лідогенерацію, ми раді від вас почути. Кидайте нам імейл на таку-то пошту, або єднайтеся до людини, яка там нижче, чи заповнюйте форму нижче, щоб приєднатися до команди Йотево і допомогти нам винайти успіх в індустрії цифрової експертизи. Ну, тут воно, в принципі, виглядає не критично, якщо подивитися на цей опис. Єдине, що ми пам'ятаємо з переднього опису, що там були холодні дзвінки, про які тут ні слова не вказані, то у вас людина, яка займається лідогенерацією, вже не займається холодними дзвінками? Чи знову ж таки ви вирішили просто прибрати це, хай це буде сюрпризом? Бо це таке враження складається, що ти, в принципі, прочитав і плюс-мінус ти розумієш, що тобі треба буде робити, але по факту ти продовжуєш грати в гру, здогадайся, які в тебе обов'язки, хоч їх тут, в принципі, написано немало, але, походу, вони тут не всі вказані. І оце, чесно кажучи, найбільше дратує. Ну, чітко напишіть, що хай у вас буде отак, і все. Бо потім як-то, а потім виявляється, що ти маєш ще робити і оце, і оце, і оце, і оце, і ще щоденний звіт, а у нас ще може таймтрекінг, сподіваюся, що ні. Ну, коротше, ви зрозуміли. Вакансія, скажімо так, середнячок, нічого критичного не виглядає поки що, але знаючи те, що ми знаємо, можна очікувати деяких сюрпризів. З вами був Втомлений працівник, почуємось!